Сотню днів без тренувань, і ось гандболісти сумського клубу RGM Group-СумДУ поновлюють тренувальний процес. Максим Кунпан, тренер сумчан, пригадує, на початку вторгнення російських військ у Сумах з команди залишилось кілька гравців.
Залишилося тут зі мною чотири чоловіки. Це Богдан Перекупко, який родом з Пологів, Запорізька область, яка була окупована. І ще декілька чоловік сумських.
У перші дні наступу російських військ на Сумщину, розповідає Максим, тренуватись доводилось навіть удвох, іноді у чотирьох. Наразі у команді 12 гандболістів, інші ще на під'їзді. Серед тих, хто тренується, Богдан Перекопко. Він готується до чемпіонату Європи з пляжного гандболу серед студентів.
Команда в першу чергу повинна показати якийсь результат. Ми їдемо туди перемагати в першу чергу. Сам попитаюся показати те, що вмію, те, що ми в тому році виграли з пляжного гандболу. Також і в цьому годі будемо пробувати виграти.
16-річний Ярослав Іванісов за 2 роки у команді дійшов до кандидата в майстри спорту. Євротурнір для нього поки лише мрія, але мрія, каже Ярослав, досяжна.
Вона дасть мені дуже багато опиту в пляжному гандболі, бо в мене його майже немає. Ну, фізичну підготовку, бо пісок – це не паркет.
Зараз команда працює над фізичною формою у спортивній залі. За тиждень вийдуть на пісок. 21 липня сумський СумДУ стартує на чемпіонаті Європи з пляжного гандболу. Відбудеться він у польському місті Лодзь. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Єдині новини на Суспільному.